Огляд конструкції ребу. Значить, РЕБ складається з двох модулів на діапазон 2,4 ГГц 50 Вт і 5,8 ГГц 20 Вт. Значить, якщо подивитися, це ящик стандартний америкосовський патронів калібр 2,7. Значить, на ножках стоять ці наші реби. Вон підключення під антени йде. Тобто тут отвори просверлені, це потім рідкою гумою, щось на кшталт такого, загерметизується проход. Я думав, що вийде не дуже зручно, вийшло навпаки зручно. Тобто ці антени можна, бачите, монтувати окремо. От, і весь прикол цієї штуки, що вона знімається. Тобто кришка ця знімається, ти взяв, відщолкнув, монтажні роботи проводиш, отвори і все. Кабеля ці достатньо жорсткі, брав по рекомендаціях, готові, сам нічого не робив. Значить, що ми маємо? Два модуля джамери. Значить, на 50 Вт, як я казав, і на 20 Вт 5,8. Вентилятор, коннектор на 24 або 28 вольт, що подасться. Нічого такого, один загальний клемник. Значить, загальний струм споживання по 24 вольтам близько 7 ампер. Тобто невеликий струм тут. Стоїть терморезистор, якщо правильно його так називати, да, на 60 градусів. Значить, проходив, тут що в мене зараз термопара торчить, тільки що проходив випробування, поставив на сонечку, значить, щоб ця коробка стояла, включив, 40 хвилин працював цей РЕБ. Значить, температура була 56 градусів на термопарі. Термопара в мене вон, вона стоїть, касається модуля. От, 56 градусів показав. Резистор, відповідно, ще не спрацьовував. Контролюю струм споживання окремо прибором. Вот. І відповідно видно, якби я був захист працював, то б якби струм споживання упав би до нуля. Значить, тут в мене в тому червоному червоній термосатці, там в мене DC-DC поніжайка на вентилятор. Вентилятор 12 вольтовий, значить, понизив йому живлення до 7 вольт, щоб він тихенько видував це все діло. От, об'єм тут невеликий, він закритий, я думаю, справляється. Отвори, бачите, як я просверлив навколо. Чого так? Тому що ми коли закриваємо цю всю штуку, воно якраз гарненько перекриває, є доступ по бокам. От такий собі як мішок карман. От, відповідно, воно собі сифонить, напряму не задуває нічого.
Бажано би на такі речі взагалі ставити по наружі сіточки, щоб воно, ну тут то на видав, то простіше, там можна не паритись. А от тут вода, бажано би сіточки для того, щоб там всякий пух, всяку пір'їну, ну, мілочоку всяку не засмактувало. Жуки і таке інше. От. А так, в принципі, корпус достатньо герметичний. Значить, як тут видно, садилось все на типа, сира гума. Вот, я вже забув. Сказали, то, що використовують мобільні оператори для своїх потреб. От, тобто вирізався пройом, і це спочатку зборка з термопастою скріплялася, і потім на сиру гуму це все сідало. От, як видно, от воно по периметру продавилось трохи. От, гарно, в принципі, приклеюється. От, тобто на два модуля ця конструкція має право на життя. Цікаво, як, звісно, будуть тут два модуля поводитись на 50 Вт. От, це вже треба, ну, якби більше тестувати. Бо 50 і 20 тут вживається прекрасно. 20 взагалі модуль, як на мене, він не слабо гріється. 50 ти відчуваєш. От. Ну, якось так. Ще пару слів хотів сказати за оцей девайс. Це якби зовнішній пульт, от, для керування ребом. Кабель 30 метрів де. Значить, кабель вихідний підключається сюди. Значить, через роз'єм. Але на всякий випадок є от такий от. Вони запаралелені. Тобто, якщо з кабелем якась лажа, чи треба підключити інший реб, вот, то так як це все універсальне, в принципі, вот, то на два вагошних клемника і вперед. Вот. І як хлопці просили, клемні акумуляторні, вот, як універсальний варіант, вот, на любой акумулятор 12 вольт. Ну, струм споживання, відповідно, десь 12,5 ампер по 12 вольтам. На такій конструкції з двох модулей 50 і 20 Вт. Вот, чого так зроблено? Ну, то есть, зрозуміло. Внутрі обов'язково, я там не буду розпаковувати, внутрі стоїть реле автомобільне на 30 ампер. Чого так? Тому що у нас 12 вольт, 12,5 ампер, там пусковий ток може навіть до 15 ампер доходити. Для таких китайських кнопок це може бути абзац. Ну, достатньо великий струм і не треба його комутувати. Тобто комутація йде через автомобільне реле. Вот.
І спостерігаю за вольтметром, амперметром виходу цього блочка. Тобто, для чого так зроблено? По-перше, ми можемо бачити за струм споживання, якщо є, це значить, що наш РЕБ працює. Тобто, якщо він споживає, значить він працює. І приблизно ти вже знаєш, що наша станція РЕБ, вона живиться, споживає, верніше, приблизно 7-7,5 ампер. От. І ти можеш контролювати через споживання струму, працює він чи не працює. І напруга, яка вказується також тут. Що ще ця штука робить? Якщо у вас навернеться інвертор, оцей, ви про це не знаєте, відповідно, і не знаєте, чи ваш РЕБ працює, відповідно, у вас тут буде все по нулям. Або не буде взагалі горіти, тому що інвертор не буде працювати. От. Це от зроблено в принципі, з урахуванням того, що хлопців трапляється, то за рахунок контроля напруги і струму ви бачите, чи працює цей девайс, тобто цей комплекс РЕБ взагалі працює разом з перетворювачем. Так, тестуємо зараз наш РЕБ на 24 вольтах. Маємо струм споживання 7,1 ампера на 24 вольтах від акумулятора. Значить, кабель я розпустив. Значить, я поставив спеціально на сонечко, так більш-менш воно закрито. Значить, там у нас вентилятор працює стандартно, 12-вольтовий вентилятор через поніжайку. Я його заживив на 7 вольт. От, щоб він дуже сильно не гудів, можна почути, він працює на видув, тобто він видуває звідси. Вот. І у нас тут є набор отворів з цієї сторони. Вот він. Да? Через яку це все хазяйство затягується. Тобто воно тут зручно якраз. Що, це я термопару підключив. Вот, наблюдаємо температуру. Термодатчик я поставив ближче до прямо на модуль, на виход з модуля. Вот, значить, ми маємо поки. Бачите, як годинник міряє? <laughs> Це зв'язка з телефоном немає. Чого? Wi-Fi Bluetooth? 24 я біля ребу стою, він зв'язок потеряв. Значить, 2 хвилини ми працюємо. Поки що, значить, на 24 вольтах будемо працювати приблизно 2 години. Ага, бачите, зв'язок відновився. Якщо я так, втратити. Ну, теоретично должен втратити. Це просто за металічним, типу, захистом. Якщо в поле вхожу, ну.
А, втрати, вон, бачиш, червоне. Ну, це таке діло.